Добрий день! Сьогодні починаємо роботу в навчальному зошиті з математики у частині один. Працюємо на сторінках два і три. Перший розділ. Узагальнюємо і систематизуємо вивчене в третьому класі. Тема сьогоднішнього уроку – повторюємо нумерацію чисел у межах сотні. У вашому зошиті є три вкладки. Ми сьогодні опрацюємо інформацію з першої вкладки – нумерація трицифрових чисел. Числа, які застосовують під час лічби, називають натуральними числами. Найменше натуральне число – один, найбільшого натурального числа не існує. У десятковій позиційній системі числення десять одиниць нижчого розряду утворюють одну одиницю вищого розряду. десять одиниць – це один десяток, десять десятків – це одна сотня, десять сотень – це одна тисяча. один, десять, сто, тисяча і так далі – це розрядні одиниці. Залежно від кількості цифр, які використовують для запису числа, числа поділяють на одноцифрові, двоцифрові, трицифрові і так далі. Проте всі числа записують за допомогою десяти цифр нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А тепер виконаємо перше завдання у зошиті. Які числа називають натуральними? Ми з вами щойно пригадали, що натуральними називаються числа, які використовують для лічби предметів. Найменше натуральне число один, найбільшого натурального числа не існує. Назви відомі тобі розрядні одиниці. один, десять, сто, тисяча і так далі – це розрядні одиниці. Як класифікують числа за кількістю цифр, використаних для їх запису? Залежно від кількості цифр, які використовують для запису числа, числа поділяють на одноцифрові, двоцифрові, трицифрові і так далі. Проте всі числа можна записати за допомогою десяти цифр. У чому полягає позиційний принцип запису чисел? Значення кожної цифри в записі числа залежить від місця, тобто від позиції цифри в цьому записі. Наприклад, у числі п'ятсот шістдесят сім цифра сім стоїть на першому місці справа, тому вона позначає одиниці. Цифра шість стоїть на другому місці справа, вона позначає десятки. Цифра п'ять стоїть на третьому місці справа, вона позначає сотні.
Що ти знаєш про розрядний склад числа? Двоцифрові та трицифрові числа мають розрядний склад, оскільки в них можна виділити кількість одиниць у кожному розряді. Наприклад, у числі п'ятсот шістдесят сім у розряді одиниць сім одиниць, у розряді десятків шість одиниць, у розряді сотень п'ять одиниць. Таким чином, двоцифрові та трицифрові числа можна подати у вигляді суми розрядних доданків. Наприклад, трицифрове число п'ятсот шістдесят сім можна подати у вигляді суми розрядних доданків так: п'ятсот плюс шістдесят плюс сім. Це саме число можна подати у вигляді суми розрядних доданків по-іншому. Адже п'ятсот – це добуток чисел п'ять і сто, плюс добуток чисел шість і десять, плюс сім. Як виділити в числі загальну кількість одиниць, десятків, сотень? У трицифрових числах можна виділити загальну кількість одиниць, десятків, сотень. Так, у числі п'ятсот шістдесят сім всього п'ятсот шістдесят сім одиниць. Десятки стоять на другому місці справа. Отже, щоб в такому числі визначити загальну кількість десятків, треба прикрити першу справа цифру, тобто прикрити одиниці. Ліворуч залишилися десятки. Отже, в числі п'ятсот шістдесят сім всього п'ятдесят шість десятків. У цьому числі можна виділити і загальну кількість сотень. Сотні стоять на третьому місці справа. Отже, у такому числі треба прикрити першу і другу цифри справа. Ліворуч залишаться сотні. Отже, у цьому числі всього п'ятсот шістдесят сім одиниць, п'ятдесят шість десятків, п'ять сотень. У другому завданні потрібно записати числа та усно розбити їх на дві групи за певною ознакою. Я прошу вас зупинити відео, виконати це завдання, а потім себе перевірити. Отже, сім десятків і п'ять одиниць. Це число сімдесят п'ять. шість сотень, дев'ять десятків і чотири одиниці. шістсот дев'яносто чотири. двадцять десятків і шість одиниць. двісті шість. сім сотень і два десятки.
сімсот двадцять. тридцять десятків і дві одиниці. триста два. шість сотень і шість одиниць. шістсот шість. Дві сотні і три одиниці. двісті три. дев'ять десятків і дев'ять одиниць. дев'яносто дев'ять. Ви, мабуть, вже зрозуміли, за якою ознакою потрібно розбити числа на дві групи. Так, це числа двоцифрові і трицифрові. Трицифрові числа, двоцифрові числа. У наступному завданні потрібно записати числа у вигляді суми розрядних доданків двома способами за зразком. Ми щойно з вами таке завдання виконували, і ви бачите зразок, тому я гадаю, що ви з цим завданням впораєтесь самостійно. А тепер навпаки, потрібно суму розрядних доданків замінити числом. чотириста плюс тридцять плюс вісім. Ви вже здогадались, що це число чотириста тридцять вісім. п'ятсот плюс сорок – це число п'ятсот сорок. Решту виразів запишіть, будь ласка, самостійно. А тепер пригадайте, що означає додати один і відняти один. Так, додати один – це назвати наступне число, а відняти один – це означає назвати попереднє число. Тож, до числа п'ятсот шістдесят дев'ять підбираємо наступне число яке? Так, це число п'ятсот сімдесят. А у числа сімсот попереднє яке? Так, це число шістсот дев'яносто дев'ять. А решту виразів виконайте самостійно. А тепер виконуємо шосте завдання. Скільки різних двоцифрових чисел можна записати за допомогою цифр один і вісім, якщо цифри в записі числа повторюються? Оленка міркувала так. Це можуть бути числа одинадцять, вісімнадцять, вісімдесят вісім, вісімдесят один. Перших два числа мають однакове число десятків – один. Останніх два числа також мають однакове число десятків – вісім. Ці числа попарно відрізняються лише числом одиниць.
Чи можна погодитися з Оленкою? Гадаю, що можна. Сьоме і восьме завдання ви виконаєте вдома. У сьомому завданні вам потрібно записати три цифрові числа, так, щоб у записі числа цифри не повторювались. А у восьмому завданні потрібно записати двоцифрові числа, так, щоб у записі числа цифри повторювались на зразок того, як це зробила Оленка. А тепер розглянемо завдання у додатковому зошиті «Працюю самостійно». У першому завданні потрібно замінити кожне число сумою розрядних доданків двома способами, як ми вчилися робити це на уроці. Це завдання запишете до тоненького зошита. У другому завданні потрібно знайти значення виразів і дописати результати. І в третьому завданні потрібно здогадатися, про яке двоцифрове число йде мова, і записати це число. А тепер підсумуємо, про що ми сьогодні з вами говорили на уроці. Які числа називаються натуральними? Гадаю, що ви пам'ятаєте, натуральні числа – це такі числа, які використовуються при лічбі предметів. Яке найменше натуральне число? Найбільше. Найменше натуральне число – це число один. Найбільшого натурального числа не існує. Які бувають числа в залежності від кількості цифр у їхньому записі? Ви пам'ятаєте, що числа бувають одноцифрові, двоцифрові, трицифрові і так далі. Розкладіть на розрядні доданки число чотириста тридцять п'ять. Число чотириста тридцять п'ять має чотири сотні, три десятки і п'ять одиниць, тобто чотириста плюс тридцять плюс п'ять. Можна розкласти в інший спосіб. чотириста тридцять п'ять дорівнює чотири помножити на сто плюс три помножити на десять плюс п'ять. Визначіть загальну кількість одиниць, десятків і сотень у числі чотириста тридцять п'ять. У числі чотириста тридцять п'ять всього чотириста тридцять п'ять одиниць. Пригадайте, як ми визначали загальну кількість десятків і сотень. Так, ми прикривали останню цифру, тобто прикривали розряд одиниць і отримали загальну кількість десятків, їх сорок три. Коли прикрили одиниці і десятки, отримали загальну кількість сотень – чотири. Отже, в числі чотириста тридцять п'ять всього чотириста тридцять п'ять одиниць, сорок три десятки і чотири сотні.
На цьому урок закінчений. Дякую за увагу. До побачення!